Так, е, дивіться, як ми будемо це робити, прописування в новій версії. Ну, я надіюсь, видно, да? Значить, дивіться, ми заходимо з вами, е, як звичайно, е, в netacad крапка com. Е, Бачите, заходимо логін. Е, Ну, тут у мене гугловський аккаунт. Е, Зайшли. А, так. І бачите, у вас тут зверху є е, штука Legacy NetAcad і NetAcad. Legacy NetAcad – це наша стара е, версія. Там нажимаєте, воно вас перекине, і там буде типу більш зрозуміло. Це скачувати там сертифікати старі можна звідти. Ну і до, там е, доходять курси, які старі там були, е, їх там потім закриють і все. Тобто, це у нас нова інтерфейс. Ми заходимо ось сюди, My Organization, і створюємо Create. Е, Бачите, у вас тут пішла така штука, яка описує, що треба робити. Перше, self-paced – це типу вчіться самі, а це під інструктором. Ми Так, я перепрошую, а, зникло відео. А, значить, надію, що а, вірніше, інтернет. М, Да, значить, дивимось. е, а, Заходимо м, Select Class. Да, все правильно, вибачте. Так, ем, і обираємо Self-Paced, Instructor Led, це типу під керівництвом інструктора, це самостійно. А Mark a Trial Class – це тільки по з- посиланню може додати студентів. Ну, потім зрозуміти. Тут галку не ставте. Обираєте Instructor Led і далі Selected, вибираєте курс, і тут е, перелік курсів, які нам треба. Ну, наприклад, там, а те, що для те, що у вас є доступ, ну, які у вас особисто, бачите, я, напевно, не можу оці а, вести і таке інше. Тобто зеленим це те, що ви можете вести. Ну, ось, наприклад, English for I T обрали. Ну, ні, давайте все ж таки, ну, I T Essential, ну, наприклад. Просто виділили зелененьким його і Next. А далі, бачите, у вас тут буде обирати українське, Next. Grade B, тут просто дату, до якої ви хочете там, а, щоб він існував. Тут нічого не треба ставити, ніяких е, цих штук.
Так, потім ми поставили, ось обрали Class Details, опис його. А, Може тут поміняти, додати інструкторів. е, Ну, не треба, то і не треба. Далі, це типу Webex маєте підключати, але ну, у нас у половини нема Webex, тому ігноруємо. І все, publish. А, Publish, а, воно пішло. Ой, ну, зрозуміло, да, куди воно пішло, воно почало створювати м, той курс. Так, ну я надію, що це все записалося. А, значить, go to my classes, це ви в клас, це invite learners. У вас вискочить така штука, а ви копіюєте оцю штуку і віддаєте студентам. Оця штука не працює. Ми вже пробували через ці, цей template не додається. Просто студентам даєте посилання, надсилаєте, і вони по ньому заходять е, ну, на курс. А, Відповідно, коли ви тут заходите, My Organization, і у вас е, список ваших курсів, і від, відповідно Invite Learners ви завжди можете додати по посиланню студентів. А, ось, м, тепер далі що треба зробити? Коли ви виставляєте, м, ось тут запустився курс, да, а, у вас е, є, наприклад, е, як це так, ну, це у вас матеріали, які, тобто, можна скачати всі м, е, лабораторні, якщо хочете, які там у вас є. Ну, це, то це не головне. Значить, а, так, розділ перший, і десь тут є, ага, на, налаштунки. Ага, тут воно, наче все активно. Ось, бачите, пі- пішли у вас тут ці штуки, і вам треба на їх на, налагодити. Тобто ви можете кожну главу відкрити, закрити. Ну, це така у них нова фішка. А, і ось тут Edit Details. І ось ви ось тут от визначаєте available. Це типу з, з якого часу по який. І Grade Settings ви ось тут от е, пишете е, Multiplane, у вас будуть три спроби. І пишіть тут е, не last attempt, а highest, тобто, щоб обирати з трьох спроб, а, воно рахувало найбільший бал. Тобто, ось так це у вас буде три спроби. Е, Обирати highest, е, ну, найбільше, automatic, і відповідно нажимаєте Save. І отак треба пройтись кожну главу, кожну, кожен екзамен. Інакше він там, ну, буде все по дефолту. А так, в принципі, нічого такого немає. Якщо що, пишіть там.